Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто по Україні. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Кого цікавить підбір авто під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати нових відео на нашому каналі. Гарного всім перегляду! Kia Sorento. чотирнадцятий рік, два і два дизель, сто сорок два пробігу. Без підфарбувань за ціною вісімнадцять дев'ятсот доларів. Повна комплектація. Пишуть оригінальний пробіг. Маємо шкіряний салончик, автомат, чорний колір кузова авто. Volkswagen Тігуан друге покоління. дев'ятнадцятий рік, два і нуль бензин, дев'яносто дев'ять пробігу, сім місць за ціною шістнадцять дев'ятсот доларів. Світлий шкіряний салон, автоматична коробка передач, люк. Ось така машинка. Джип Компас в комплектації Trailhawk. Ось така машинка. <clears throat> Автомобіль двадцятого року, два і чотири бензин, повний привід. Е, так, за ціною чотирнадцять дев'ятсот доларів. Покажу він код. Шкіряний салон. Кому цікаво, телефонуйте. Шкода Кодіак. Так, дев'ятнадцятий рік, два і нуль дизель, двісті шістнадцять пробігу, повний привід, автомат, двадцять п'ять вісімсот по вартості. Деталі у продавця. Тканинний салон, автоматична коробка передач. Audi к'ю п'ять, перше покоління, автомобіль чотирнадцятого року, два і нуль бензин, сто дев'ять тисяч миль пробігу, преміум плюс комплектація, Bang Olufsen музика, камера, сліпа зона. Вартість авто п'ятнадцять тисяч шістсот доларів. Тут, тут бачимо контакти, ВІН-код, світлий шкіряний салон, старт-стоп. Так, туди не піду, сніг. Ось така машинка, більше інформації уточнюйте. Volkswagen Тігуан, перше покоління, сімнадцятий рік, два і нуль. Бензин, сімдесят сім миль пробігу, автомат за ціною дванадцять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Так, тканинний салон, автоматична коробка передач. Renault Kadjar. Так, дев'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, автоматична коробка, сто п'ятдесят чотири пробігу. Вартість авто двадцять тисяч двісті доларів. Так, комбінований салон. Кому цікаво, телефонуйте. Peugeot три тисячі вісім. Трошки його розкопали хлопці. Так, це у нас чотирнадцятий рік, один і шість. Дизель, сто п'ятдесят три пробігу, одинадцять тисяч триста доларів по вартості. Контакти бачимо. Так, комбінований салон, автоматична коробка передач. Honda сі ар ві. Так, одинадцятий рік, два і два дизель за ціною дванадцять тисяч шістсот доларів. Контакти є. Так, тканинний салон, механічна коробка передач. Hyundai ай ікс тридцять п'ять, тринадцятий рік, два і нуль дизель, двісті два пробігу. чотирнадцять тисяч дев'ятсот доларів по вартості. Е, так, повний привід. Контакти бачимо. Шкіряний салон, автоматична коробка передач. Так, Hyundai Santa Fe. Так, шістнадцятий рік, два і два дизель, повний привід, автомат, двісті п'ятнадцять пробігу. Вартість авто двадцять одна тисяча дев'ятсот доларів. Джип Cherokee.
Так, глянемо по опису. По опису автомобіль дев'ятнадцятого року, два нуль бензин на автоматі, дев'яносто п'ять миль пробігу, повний привід, чотирнадцять дев'ятсот доларів. Audi к'ю п'ять, шістнадцятий рік, два нуль бензин на автоматі, чотирнадцять вісімсот доларів. Більше інформації по ВІН-коду та у продавця. Засніжена Audi к'ю п'ять друге покоління. Автомобіль двадцятого року, два і нуль бензин, сто двадцять тисяч пробігу. Е, так, за ціною двадцять шість дев'ятсот доларів. Сірого кольору. Ось такий салончик в S-Line. Кому цікаво, телефонуйте. нісан кашкай. Так, одинадцятий рік, сто шістдесят вісім пробігу, один і п'ять дизель. дванадцять тисяч доларів по вартості. Пишуть без підфарбувань. Тканинний салон, механіка. нісан кашкай, чорний колір. Так, дванадцятий рік, один і п'ять дизель. За ціною одинадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Це семимісна версія. Тканинний салон. Ось такий варіант. Так, поруч покажу одразу Audi к'ю п'ять. Найбільш популярний, мабуть, запит на сьогодні. Тут автомобіль чотирнадцятого року. два і нуль бензин, сто дев'яносто пробігу, автоматична коробка за ціною чотирнадцять п'ятсот доларів. Так, одразу покажу він-код. Тут стандартно шкіряний салон бачимо. Панорамка, старт-стоп. Такий варіант. Hyundai Tucson.
дві тисячі дев'ятого року, два і нуль бензин, сто сорок п'ять заявленого пробігу, сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. В гарній комплектації, тут шкіряний салон, коробка механічна. Hyundai ай ікс тридцять п'ять, десятий рік, два і нуль. Е, так, два і нуль дизель, мабуть, повний привід, автоматична коробка, двісті двадцять п'ять пробігу, дванадцять тисяч дев'ятсот доларів по вартості. Чорний колір, комбінований салон, клімат-контроль, автоматична коробка. Нісан кашкай, білий колір, на лінзованій оптиці. Це дванадцятий рік, один і п'ять дизель, сто шістдесят дев'ять пробігу за ціною дванадцять тисяч вісімсот доларів. Тканинний салон, механічна коробка передач. Так, Suzuki Grand Vitara. Дуже рідко зустрічаємо, автомобіль від власника. Е, так, дві тисячі п'ятий рік, два і нуль газ, бензин на сто три кіловати, автоматична коробка. Так, є парктроніки, повний привід, камера заднього огляду, підігрів сидінь, безключовий доступ. сім тисяч доларів по вартості і контакти бачимо. Так, по салону. Шкіряний салон. Ось такий варіант з форкопом та парктроніками. Hyundai Santa Fe. Інформації немає, є лише телефон. Чорний колір. Кому цікаво, набирайте по телефону, вам вже продавець розкаже. Багато хто запитує. Тканинний салон, механічна коробка передач.